Hello, nice to meet you. Так, давайте ще раз. Всі, хто зайшов, ще раз hello. Як ваші справи? It's good? It's good? Good. Well done. І так, ну я думаю, вже все, всі зібрались. Окей. Look at my background. Подивіться на мій фон. What can you see? Що ви бачите там?
Одяг.
Одежду.
Одяг, так, одяг, чудово. Тож сьогодні ми з вами поговоримо про одяг, а саме весняний одяг. Е, summer clothes. Окей.
Рубашка. Я рубашка.
Так. Рубашку носиш, чудово. Костя, а ти що носиш?
Кофту.
Кофту, так, що ще?
Я еще голый.
Курточку.
Я еще в тапках домных хожу.
<laughs>
Я еще куртку.
Так, куртку носимо.
Джинсы.
Яна, ти що носиш восени?
Джинсы.
Ян.
Джинсы.
Окей, так, джинси ще носимо. Чудово. Тож сьогодні ми з вами поговоримо про весняний одяг. Вивчимо багато слів і будуть цікаві ігри. Окей, все.
Ботинки, сапоги.
Так, ще сапожки носимо. Ну, якщо там дощик, наприклад. Окей. It's a jacket. Це курточка. Ми її носимо восени, and this is orange jacket. Well done. Let's continue. Давайте продовжувати. Що в нас ще є? Що ми ще носимо восени?
Джинсы.
Yes, це джинси. And in English it's jeans.
Блу.
Jeans. Let's repeat.
Джинсы, блу.
Jeans.
Джинсы.
Окей.
Блу.
Тільки спочатку колір. Blue jeans. Blue jeans.
Луджі.
Угу. Great. What can you see? А це що?
Я сам перепишу.
Кроссовки.
Кроссовки.
Кросівки, так. А скажіть мені, будь ласка, а ви знаєте такий е, батончик, Снікерс називається?
Там на
Сникерс. Сникерс, сникерс.
Знаєте такий Снікерс?
Тогда повторим.
там
Это сникерс.
Да.
Кроссовки это сникерс.
Знаєте. Так. І оце кросівки називаються Sneakers.
Сникерс.
Sneakers, так, кросівки Sneakers.
О, мне
Well done. What can you see now? А тепер що ви бачите?
футболка.
Майка, футболка.
Так, це футболка. T-shirt. T-shirt.
Що?
T-shirt, так. А при чому тут це T? Чому T?
Футбол.
Тому що футболка повторює.
По-моему, она похожа За. На Т.
Так, тому що вона схожа на літеру T, тому ми кажемо на неї T-shirt. Молодці. And what color is this T-shirt? Color. Ага.
Blue.
Blue T-shirt. Okay.
Blue, yellow.
Well done.
Pink.
Молодці. Ой, Костя, а ну там, зітри. Okay. And, and what is this? А це що?
Кепка.
Кепка.
Кепка, так, молодці. And in English it's cap.
Кеп.
Просто коротенько. Cap. Чудово. What color is this cap? Якого вона кольору?
Blue. Blue, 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 blue.
Blue, of course, blue. Хтось же носить кепки чи ще рано?
Я носив
Молодець.
Я, а я давно носив кепку.
Great. Давно? Окей. And now what can you see? А зараз що ви бачите?
пальто. Пальто.
Так, це пальто.
Пальто.
Окей, it's a coat.
Пальто orange.
Yes, orange. And it's coat. Let's repeat. Coat.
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 Coat orange.
Угу. Great, coat.
Coat. Coat.
Окей. Пані Олеся, а можна вас попросити? А поверніть, будь ласка, камеру на Вадима. Ага, дякую.
Во.
Дякую. Coat, прекрасно.
А я переписую.
And now what, <laughs> and now what can you see?
А я сплю.
Зонтик. Зонтик.
Зонтик.
А я сплю.
Так, це парасолька.
А я сплю.
Пальто.
Так, парасолька.
Я сплю.
It's umbrella. Umbrella.
Umbrella.
Окей. Які кольори ви бачите на цій umbrella?
Я сплю.
Так, yellow.
Blue.
Які ще ви тут бачите кольори?
Pink.
Жу.
Pink ще є, а ще ось тут.
Green. Ну, то blue, наверное. Вроде,
Дивіться
Зеленый.
вроде как
уважно. Так, це green.
Зеленый.
Молодці. Well done.
green.
And now what can you see?
Зеленый.
А что?
Носки.
Носки.
Костя, ти куди? <laughs> Okay, it's socks. Socks, шкарпетки, socks.
Так.
Great. Подивіться, всі зараз в шкарпеточках.
Так.
Молодці. Прекрасно. Окей.
Я да.
Чудово. Молодці. Окей. Давайте трошки порухаємось. Відійдіть трошки від екрану.
Мама
А ну, Вадима, рухайся.
ця буду. Мам, муха.
Повторюємо голосно слова пісеньки і рухи. Діти вам все підскажуть і покажуть.
Hello, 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 how are you? Hello, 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 how are you? I'm good. I'm great. I'm wonderful. I'm good. I'm great. I'm wonderful. Hello, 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 how are you? Hello, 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 how are you? I'm tired.
Tired.
I'm hungry.
Hungry.
I'm not so good. I'm tired.
Tired.
I'm hungry. I'm not so good. Hello, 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 how are you? Hello, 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 how are you? Hello, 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 how are you? Hello, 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 how are you?
Hello,
Молодці, так голосно співали, я навіть музики не чула. Чудово. Молодці. Окей. Дякую, можете сідати. Зараз ви побачите багато-багато карток. Багато-багато карток. Якщо цей одяг підходить до весни, то ми на нього скажемо yes. Якщо не підходить, щоб вдягати його навесні, ми скажемо no.
No, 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 no.
Зрозуміли?
Так.
Well done. Погнали.
Маша.
Pants.
Yes.
Yes.
Yes, молодці.
No.
Earmuffs.
No.
Yes.
No.
No.
Gloves.
No. No.
No.
No. А коли їх вдягати?
No.
А коли їх тоді вдягати?
Узим. Узимку.
Взимку, так. Чудово.
No.
Yes.
Hat.
No.
Ну, якщо сонце буде сліпити, тоді вдягнемо.
Yes.
Окей. Hat.
No.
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 Yeah. А коли його тоді вдягати?
No.
Зимкою.
Узиму або зиму або
Так, тоді взимку вдягнемо. Окей. Mittens.
No.
No, of course, no. Skirt.
Yes or no?
Yes.
Yes? Ну, окей, можемо вдягнути.
Yes.
No.
Угу. Sunglasses.
No.
No, звичайно.
No.
Ага, sneakers.
Yes.
Ну, да.
Yes.
Yes.
Yes, так, можемо вдягнути. Jumper.
Джемпер.
Не могу
Little no.
Так, а як ви зрозуміли, що не? Тому що тут хто намальований?
Сніговик.
No.
Санта Клаус.
Santa Claus, yes. Let's continue. Cap.
Так.
Cap.
Cap, okay.
Yes.
Yes, так, підходить. Swimsuit.
No.
No, okay. Shorts.
Yes.
Yes, а як то ми?
And no, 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 no.
No, звичайно, змерзнем. Окей. Dress.
No.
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 Так, ще, ще зарано. Окей. Short.
Так.
Yes.
Yes.
Молодці, yes. Boots.
No.
No.
Jacket.
No.
Yes.
No.
Так, а ну давайте, давайте в од...
Yes. Yes.
е, зробимо одну відповідь. Або yes, або no. Ну, дивіться, jacket – це тепленька така куртка. Це не зимова куртка, а просто тепленька. От ви зараз в курточках ходите.
Yes. Yes. А я зараз в зимі хожу.
Так, тоді є. Ну, тому що змерзнеш, добре. Окей, flip-flops.
No.
No.
No, молодці. Scarf.
No.
No, так, молодці.
No.
T-shirt.
Yes.
No.
Yeah, звичайно, молодці.
Yes.
Well done. Let's play another game. Тепер давайте пограємо в іншу гру. Вам для цього знадобиться олівчик.
Так, олівчик. Який колір вибираєш?
Ось олівчик.
Мам, олівчик.
Зелений? А який?
Мама, олівчик.
делаю.
Жовтий?
Владік, Владік, а подивись на екрані, в тебе десь має бути намальований олівчик. Бачиш?
А я не знаю.
Вибрати.
Угу, окей.
А, тут сверху. Или снизу.
Буду рисовать.
Бум, когда все. Снизу он.
Хто обрав олівчик, намалюйте щось на екрані, що-небудь.
Намалюй.
Що-небудь пальчиком поводіть. Угу. Костя бачу, Вадим бачу.
Вот тут кнопка.
Нажимай.
Так, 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 Яна, бачу. О, Владик, бачу. Чудово. Зараз я стираю всі малюнки, і поки ніхто не малює. Зараз я все зітру, ніхто поки не малює.
Мгм.
І так, ви бачите.
Я ще хтось намалював.
Костя, я буду, я буду ругатися.
Зелений. Це не ми.
Окей. І так, ви бачите багато-багато картинок.
Це не ми.
Бачите ось цей рядочок?
Так.
Так.
Так, це не просто рядочок, це якась послідовність.
Все.
Щось за чимось іде. Ну, наприклад, cap, cap, t-shirt.
Кеп, шо, кеп, кеп, шо.
Cap, cap,
Не
Тихо.
t-shirt, футболка.
Що не надо?
Ну, давайте обведемо.
Дай.
Обведіть t-shirt. Футболочку обведіть.
Олівчик.
Я вже взяла, взяла, малюй.
А другой.
Це ми тільки що намалювали.
T-shirt. Угу, бачу, Владікові Костя. Вла- Бачу.
Нет, то не мы.
Мы обвели на зеленый.
У нас синяя.
Зеленый ты выбрал, забыл?
Я выбрал синюю.
Це Костя обводить, це не ви. Це Костя.
А, це не ми.
Це не ви.
О.
О, тепер бачимо сині, так.
Я, я
Окей, молодці. Я витираю, і ми йдемо на...
Ну,
Ой. І ми йдемо на наступну.
дальше будем, тихо.
Дуже уважні будьте.
Все, давай вместе. Смотри.
Завдання ускладнюється.
Внимательно. Сейчас сам будешь тихо, тихо, не реви.
Завдання ускладнюється.
Тихо.
Jacket.
Курточка.
Та почекайте, господі. Jacket. Sneakers. Jacket. Sneakers.
Джекет.
А чого це жовтий?
Jacket, окей, обводьте jacket. Ось він тут знизу, так.
Обводи. Давай, обводи, обводи. Там вот на экране.
кав-
Обводи вот курточку, jacket. Вот курточка.
Або я.
А вот.
Да не хочу я
Так, бачу.
Надо в кружочек обвести.
Владічка знизу, знизу обводимо jacket, там, де всі обводять.
Вот.
Так, бачу, молодець.
Давай вместе обведем. Давай пальчик.
Чудово. Є, молодці.
вот тут.
Нет, внизу. Все. Уходит.
Молодці. Давайте продовжувати. Бачу. Окей, great. Молодці. Вадим, Владик, умнічки. І так, от зараз я не стерла. Е, переходимо на наступну картинку. Вона ще складніша. Давайте разом зі мною. Jacket, jeans,
Джек.
Jacket.
Джинс.
umbrella,
Umbrella.
Umbrella.
Jacket.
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 Jeans.
Umbrella, umbrella, umbrella.
Jeans.
Umbrella, звичайно.
Umbrella.
Так, umbrella. Обводьте її. Umbrella.
Umbrella.
Угу.
Зонтик. Зо- Вот этот нижний. Все.
Бачу. Чудово. Молодець, Владик, можна просто кружечком.
А, у нас семерка.
Мол- Ой, молодці.
И все.
Ото, щоб не жалко було, обводили. Great. Умнічки. Okay, let's continue. А це на увагу. Костя, ото ці три. На увагу. І так, поїхали. Coat.
Coat.
Cold.
Coat.
Coat.
Cold.
І ще раз coat.
Coat.
Cold.
Молодці. Socks.
Socks.
Dog, dog,
Сок.
Socks.
dog,
Socks.
Сок.
І наступний буде?
dog.
Так, socks.
Socks.
Звичайно.
Где?
Молодці.
Вот тут. С минус. Аня, я кудись фігню.
Так, бачу, бачу.
Що там?
Угу. Угу. Яна, бачу. Окей. Я все, все, все витираю.
А я появился.
А
Окей. Молодці.
Витрите.
Чудово. Ви чудово впорались. Окей. And now let's watch the video. Зараз ми подивимося з вами одне відео. І подивимося, які ви уважні. Готові?
Так.
Бачите, як хтось малює якийсь одяг. Вам треба здогадатись, що це за одяг. Are you ready? Ви готові?
Так,
Так.
Yes, great.
yes, yes. Кэп, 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 кэп.
Cap? Ну, зараз подивимося. Ще варіанти? Ну, дивіться.
Джемпер.
Jumper? А ну, у кого ще є варіант?
Кофта, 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 кофта.
Jumper? Окей, зараз подивимося.
Yes.
І це що? Рубашка, ну кофта, так, рубашка, кофта. Ага, приготувались.
Кеп.
Кэп, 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 Кеп, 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 кеп.
Шапка.
Yes, it's cap. Молодці.
Dress.
Платье.
Варіанти.
Платье.
Плаття, dress.
Dress.
Ну, давайте
Dress.
Платье.
подивимось.
Платье.
Dress. Yes.
Він.
Jeans.
Джинсы.
Джинс. Джинс.
Jeans.
Джинс. Джинс.
Вон.
Так, це джинс або просто штани. Угу.
Салфетка.
Носки.
Згадуємо.
Носки.
Socks.
Носки.
Шкарпетка. Socks.
Носки.
Socks.
Носки.
Панама. Чотири. Карту. Карту.
Торт.
Shorts?
Карту.
Торт.
Ви думаєте, це shorts? А скажіть мені, будь ласка, а до весни shorts підходять?
Ні.
Ну, звичайно, ми ж змерзнемо. Варіанти.
Собака.
Шляпа.
Ви думаєте,
Hat.
Шляпа.
це hat? Ну, зараз
Шляпа.
Лапа.
Шляпа.
подивимося.
Лапа.
Зараз подивимося.
Шляпа.
Hat, well done. Скажіть мені, будь ласка, до весни hat підходить?
Ні.
Yes.
Yes.
Підходить? Yes?
Ні.
Підходить?
Ні, здує
Я даже
No, не підходить.
вітром.
Сонце ще так не сліпить. А до якого, до якої пори року підходить?
Літо.
Саме літо, молодці, чудово.
Да.
Well done. Окей. Скажіть, будь ласка, вам сподобалось грати в ігри?
Yes.
Да.
Yes, great, чудово. So, давайте з вами попрощаємось до наступного разу. Let's say goodbye.
Прощаем.
Goodbye.
Goodbye. See you next time.
Goodbye.
Goodbye.